Поводу тенденції в загальному, як ти кажеш, що ти хочеш кожен рік рости. В принципі, повір, я за тобою також дуже плотно наглядаю, дивлюсь на твої різні фасадні рішення, як ти виконуєш рівень дороги, як ти виконуєш паркомісця свої. Ну, тобто, це і є рівень, до якого багато хто забудовників буде також іти.
Дивись, асфальт. Не асфальт, а бруківка, да?
Угу.
Пройшов рік, нема ніде ніяких присядь.
Нічого не просів.
Чому?
Основу дав гарно. Чи висновки зробив з мене? <laughs> Ну, знову ж.
Бетон. От, от не пожалів, ось тут п'ять з половиною тисяч квадратів бруківки було покладено в цьому містечку.
Угу.
На Софії сім з половиною тисяч метрів квадратних. Заливали бетон.
І знову ж, ти прийшов до цих рішень не за те, що там тобі проєктанти говорять так чи не так, а ти прийшов до рішень, що спочатку основи не було, шишки свої, і
Ну, набив шишки, да, да, да. Знаєш, момент такий, я прагну удосконалюватись. І знаєш, коли там будував, наприклад, у двадцятому році, двадцять першому році, і коли потім дзвонять люди, чуєш, чуєш, Дзюбак, там, типу, бруківка просіла, знаєш, це самому стидно.
щось не так.
Все одно, що ти прийшов в університет здавати екзамен.
Да.
Знаєш, типу, прийшов, не здав, ай, на перездачу.
Ну, ну. Та й фіг з ним, знаєш, да.
Знаєш, потім там здав проект, потім через, там, через півроку дзвонять там, Олександр, приїдьте, поправте.